Призначення та виплати за лікарняні та інші форми тимчасової втрати працездатності не змінилися, запевняють в Чернігівському обласному відділенні Фонду соціального страхування. Хоч у засобах масової інформації прозвучало, мовляв, уже змінили відсоток виплат відповідно до стажу роботи. Проте цей законопроект народні депутати не ухвалили навіть у першому читанні. Цього року на адресу обласного фонду надійшли заявки на суму близько 300 тисяч гривень. 157 тисяч лікарняних, допомоги з догляду на дитини та на поховання уже виплатили за старим законом.
Призначення та надання допомоги застрахованій особі не змінилося. Підставою для фінансування буде заява-розрахунок, яка повинна бути оформлена страхувальником відповідним чином, завірена печаткою, за підписом головного бухгалтера і, звичайно, керівника.
Надавати заявки треба протягом 10 робочих днів. Втім, зміни в соціальному страхуванні з тимчасової втрати працездатності таки відбулися. З 1 січня усі платять єдиний соціальний внесок. Це на руку працівникам фонду. Так простіше контролювати роботодавців, каже Віта Бахмацька.
Зараз у несумлінних платників є можливість ухилятися від деяких фондів, а коли платіж єдиний, ухилятися від перерахування коштів в якийсь фонд буде неможливо. Тому ми очікуємо покращення платіжної дисципліни.
Затримали звітність або не використали матеріальне відшкодування. У роботодавців є 3 дні, аби повернути кошти фонду соціального страхування та відзвітувати. Інакше доведеться заплатити 10% штрафу від суми боргу і за кожен затриманий день – пеню. Єдиний соціальний внесок поблажливий до тих роботодавців, працівники яких соціальних виплат не потребують. Тепер їх карати гривною не будуть і порожні звіти надсилати не примусять.